Ми не можемо відкрито чомусь а, говорити про зрадників при владі. Якщо ти починаєш про це казати, казати, що подивіться, вас дев'ятнадцятого лютого ваш президент, е, Верховний головнокомандуючий, закликав з- е, е, тримати там спокій, да, е, бути впевненим в тому, що ну, нічого не відбувається, все буде добре, все спокійно. І нас хочуть е, щось, ну, в общем, там, ну, там просто безсвязний такий потік свідомості. М, Я м, це перечитувала десь пару разів, але я навіть, ну, не хочу час витрачати, це- цитувати. Це було зрозумілим, да, що ну, нам не сказали, що біля наших кордонів стоїть сто сімдесят тисяч е, орди, е, да, російської армії. На нас націлені ракети, стоять літаки, е, гелі-, бойові гелікоптери, там, е, вони в- вилітали і залітали на нашу територію десятками, десятками з спецпризначенцями, да, з десантурою. Нам про це не сказали. Хоча, ну, якщо президент про це не знав, то він дегенерат. Е, Він, а, я- якщо він після того, як почалась війна, побачив, що відбулось, він мав піти собі харакірі зробити, да? Ну, хоча б покинути пост президента, передати повноваження, м, е, готуються для цього люди, і повірте мені, не повірте мені, да, а поцікавтеся цим і дізнайтеся, які е, існують е, механізми. Тобто залишити там державу без голови, ну ви знаєте, така гніла тупа голова мені е, в якості е, мого президента, головнокомандуючого, гаранта Конституції, ну нахрен не нужна. <clears throat> Я не знаю, як вам. Хочете, залишайте її собі, але тоді ви станете м'ясом, просто розхідним м'ясом, як ста-, стають сьогодні десятки тисяч українців. Хто не став, просто повезло. І це питання часу. Чому це питання часу? Да, от була попередня інформація, до речі, я сама виставляла цей ролик, ам, посилаючись на вже відкриті, е, відкриту інформацію, відкриті дані розвідки Великої Британії і Сполучених Штатів Америки про те, що да, Путін сьогодні він зупиняється на тому, що він встигає зробити до вересня. Е, Далі більш-менш ем, буде ситуація, ну так, позиціонною буде війною, да, і там десь навесні він вже набирає сили і далі рухає вже повним наступом наступною, да, повною хвилею. По великому рахунку, да, в таких загальних рисах так воно десь і буде. Ну, це я, в принципі, думаю, кожен з нас це розуміє. Да? Тобто, якщо сьогодні немає Бучі, немає Ірпіня, е, е, да, немає тих закатованих тисяч людей, да, ми не бачимо цієї картинки, до речі, тому що Денисову взагалі прибрали. Ми тепер, ну, згадуємо це вже як легенди, знаєте, що робили російський солдат з українцями, з українськими дітьми, жінками, чоловіками. Да, це тепер так, спогадами залишається. От, То це не означає, що це не повториться. Да? І якщо цього сьогодні не відбувається, або ми не бачимо, як катують на Херсонщині, які там фільтраційні лагері, що відбувається на окупованій Луганщині, ну, це не означає, що цього не існує. Де сьогодні наші азовці? Взагалі це комусь цікаво? Ау! Ті, які сьогодні домовлялися, як оці гріфи-падальщики на зерно налетіли, везуть його, тарабанять, там цілий ланцюг, хто скільки на цьому заработає, да? Паралельненько позбавляючи сьогодні Путіна низькі, низькі цих санкцій, вигоражуючи Абрамовича, якась Арахамія. Господі, хто воно, що воно, що в нього за вираз обличчя, прям він за Україну так пілкується, він ридає за неї, б'ється. Подивіться, я раз з Єрмаку, разом з Єрмаком, а Зеленський, бровки доміка, вони за нас, бо це наша влада. Ми не можемо сьогодні не на часі це обговорювати, бо вони, вони, бачите, вони б'ються за нас, вони сьогодні нам дозволили наше зерно продати. Це жах, це просто жах. Ми, ну, це, знаєте, це проститутка, я вибачаюсь, да, виражаючись терміном, може стояти на окружній десь і а, принести потім додому дітям хліба. Ну і сказати: діти, вибачте, більше ну, ніяк інакше. Ну, це сьогодні ті, хто підтримує цю владу, ну, вибачайте, да, але міркують саме цими категоріями. Бо українці не можуть вмерти з голоду на цій найкращій на планеті Земля почві з цими руками, з цим інтелектом, який мають Україна, ну вони просто апріорі не можуть вмерти від голоду, якщо їх не розстріляють, не закатують, або якщо вони самі не віддадуться ворогу разом з зерном, з фермами, да, з спустошеним селом. Теж, ну, мало кому воно сьогодні, якому українцю потрібно. Ну, бо воно так не модно, в телевізорі не сказали, ми тепер городські всі. Ну, от. А село сьогодні чудово виживає, ви знаєте, чудово. Люди, які можуть працювати, ну, з голоду воно не, не помруть, один одному допоможуть, ще може і з містом поділяться. Да? Ну, якщо там китайського чесноку нам не навезуть, з Європи вже м'ясо поперли. От, ну, десь щось перепаде комусь. А за якими цінами, за яким курсом долара, да, це вже друге питання. Чому так? Чому на цій землі з такими людьми ми не можемо сьогодні запустити е, той вид економіки, який має працювати в військових умовах. Да? Сьогодні ще шістдесят відсотків України, сімдесят відсотків України стоїть, скажімо так, вільною від рашистів. Ми не виробляємо патронів, ми не вирощуємо сьогодні м'ясо, там, ну, хліб, як кому вдасться сьогодні, де за які копійки хто його купить, потім куди його відвезе, хто на цьому заробить. Це навіть заробить, це навіть не завжди цікаво самим фермерам. Я маю на увазі дрібних, да, і середніх. Ну, їм не цікаво, які закони, бо ну, їм нема коли. Е, тим нема коли. Ці чекають, що ну, сьогодні вони не померли з голоду, чудово, для чого взагалі чого там дізнаватися. Хтось сховався від е, повісток, да, в армію, ну і тому подібне. Да? Що я хочу сказати? Ми йдемо з вами ну, на таку міль. Не будемо це дном називати, да? ще, ще дно трошечки там глибше. Ще поки що в нас, в принципі, якийсь люфтик залишається. Хоча ми з вами вже прогавили той момент, коли війну можна було е, зробити швидкою е, е, і е, не такою болючою. Е, ми прогавили цей момент. Е, це, знову ж таки, окрема розмова. Е, що ми можемо з вами далі наступний момент прогавати, але з кожним прогаваним моментом ми будемо з вами занурюватись глибше і глибше от в цю муляку, діставати дна. От, і а, казати, що сьогодні, знаєте, от я там з людьми балакаю, там, там. О, а що, да? А що? Зараз, ну, от начебто війна вже трошечки так а, заспокоїлась, трошки вже, от у нас все виходить, от ще трошки, да, ну треба... Люди, це, це одна із начальних е, фаз наступної активної фази, яка почалася з двадцять четвертого лютого. А як ви думаєте, воно зараз закінчиться? Ви подивіться просто збоку на це все, що відбувається. Хто його закінчить вам? Хто? А...